Подивимося на ту ситуацію, що з тим розміщенням ядерної зброї в Білорусі тактично, що то з того вийде. Ну, карта смерті перевернута і сімірка пентаклів. Це вже якась така карта, чесно кажучи, невдачі. Самі ж від того і постраждають, щось так хочеться мені сказати. Королева кубків перевернута. Король пентаклів перевернутий. По-перше, може, та зброя вже була і раніше, а це офіційно оголосили. Чомусь якось так, знаєте, карта про ці розмови така якась як пуста. Або може це просто тільки на даному моменті розмови, щоб подивитися, як відреагує світ. Колесо фортуни перевернуте, королева пентаклів, карта сонця, карта нуля. Можуть бути взагалі розмови, щоб подивитися, як відреагує світ. Тому що що там буде розміщено, що, як, коли і так далі. Навіть того, що йде по інформації, то можливо, що вже певні, як я сказав, розміщені були об'єкти от ядерної зброї в Білорусі. І це просто, кажу, вже як анонсували відкрито офіційно, але щось карта взагалі не, не співвідноситься з тою інформацією. Розумієте? Карта каже, тут нуля і так далі. Ну, подивимося, яка буде реакція світу, бо вона все рівно буде. От, ем, що б вони там не підписали, що б вони там не крутили, не мутили. Все рівно світ ту нечисть переможе, і Україна тим більше. Ще раз кажу, що крутять, від того і постраждають. Отак мені йде фраза. Дев'ятка жезлів перевернута. Така от ситуація. Ну, подивимось. Час покаже, які там ще будуть чергові заяви.